Маємо трагічні звістки з фронту. тринадцятого червня біля Дворічанського Харківської області загинув старший солдат Василь Сущик. Мав посаду інспектора прикордонної служби другої категорії, гранатометника другого відділення інспекторів прикордонної служби прикордонної застави другого відділу прикордонної служби типу С Волинського загону. Про дату та місце зустрічі героя повідомлять згодом. Висловлюємо щирі співчуття рідним захисника із Волині. Навіки двадцять сім. Перестало битися серце захисника із селища Іваничі Михайла Моковоза. Життя військовослужбовця обірвалося в лікарні, де його рятували від важких поранень. Детальну інформацію про прибуття тіла загиблого героя обіцяють повідомити згодом. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Ще одна чорна звістка. Після важкого поранення та тривалого лікування зупинилося серце волинянина Сергія Синюка, інспектора прикордонної служби другої категорії, водія другого вогневого відділення прикордонної мінометної застави прикордонної комендатури швидкого реагування шостого прикордонного волинського загону. Поранення захисник отримав двадцять шостого травня в районі Дворічанського Харківської області. Про чин прощання та поховання військовослужбовця повідомлять згодом. Вічна пам'ять герою. У Ковелі попрощалися із загиблим на війні солдатом, командиром механізованого відділення механізованої роти Ростиславом Шевчиком. Полеглому захиснику було сорок п'ять років, у нього залишилися четверо дітей. На фронт Ростислав Шевчик потрапив за мобілізацією в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Служив у сто п'ятдесят шостій окремій механізованій бригаді. З початку літа його підрозділ виконував бойові завдання на Сумщині. Солдат загинув дев'ятого червня в районі села Стецьківка. Ростислава Шевчика поховали на алеї героїв міського кладовища у Ковелі. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Героя з Берестечківської громади Руслана Рябого нагородили орденом за мужність третього ступеня посмертно. Відзнаку вручили дружині та дітям героя. Подружжя Рябих виховувало трьох дітей – двох синів та доньку. тридцятого січня у Волинському обласному перинатальному центрі жінка народила довгоочікувану донечку, яку чоловік мріяв назвати Маргариткою. На жаль, дівчинку тато так і не побачив.
тридцятивосьмирічний Руслан Рябий загинув у червні дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині в селі Красногорівка Покровського району. Служив в окремій президентській бригаді імені гетьмана Богдана Хмельницького. Вічна пам'ять герою. У Луцьку на вулиці Ківерцівській авто вилетіло з дороги. Як повідомили в патрульній поліції, аварія сталася вранці сімнадцятого червня. двадцятитрьохрічний водій легковика «Опель», піднімаючись на міст, не був уважним та на швидкості наїхав на дорожню огорожу. На щастя, обійшлося без постраждалих. Лише автомобіль та огорожа зазнали механічних пошкоджень. Чоловік, до слова, їздив без водійського посвідчення. Він ніколи його не мав. У центрі Луцька заблукала людина. Розгубленого чоловіка на вулиці Степана Бандери помітили інспектори муніципальної варти, які саме працювали в цьому районі. Зі слів муніципалів, він не пам'ятав свою адресу проживання та не розумів, як потрапив у це місце. Інспектор викликав наряд патрульної поліції. Правоохоронці доставили чоловіка за місцем його проживання. Посадовці привласнили понад шістдесят чотири мільйони гривень на закупівлі техніки для військових. Начальник одного з відділів логістики Державної спеціальної служби транспорту разом із посадовцями військової частини та комерційною фірмою організували схему на тендері восени дві тисячі двадцять четвертого року. Під час обшуків вилучили готівку понад сто п'ять мільйонів гривень.
Працівники Державного бюро розслідувань спільно з Ес Бе У викрили масштабну корупційну схему із закупівлі вантажної техніки для потреб одного з військових підрозділів. Організатори штучно створювали умови для перемоги потрібної компанії у державних тендерах. Ключовим фігурантом справи є начальник одного з відділів управління логістики адміністрації Державної спеціальної служби транспорту. Він залучив до схеми декількох керівників підрозділів однієї з військових частин та представників комерційної структури. З вересня по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року посадовці прописували дискримінаційні умови в тендерній документації, аби усунути реальних конкурентів. У результаті переможцем стала заздалегідь визначена компанія, яка запропонувала товар на понад шістдесят чотири мільйони гривень дорожче, ніж інші учасники. За попередніми оцінками, збитки держави можуть бути значно більшими, адже зазначена структура здійснювала постачання техніки для понад сімнадцяти військових частин. Правоохоронці провели обшуки в помешканнях фігурантів, службових кабінетах та офісах підприємства у Києві, Київській області та Черкасах. Вилучено документи, електронні носії, мобільні телефони, печатки та інші докази. Також виявлено мільйонні суми в іноземній валюті, походження яких перевіряється.
Наразі полковнику-організатору схеми та трьом іншим військовослужбовцям повідомлено про підозру у перевищенні службових повноважень в умовах воєнного стану, що призвело до тяжких наслідків. Засновнику та менеджеру комерційної компанії повідомлено про підозру у пособництві. Санкція статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Встановлюються всі обставини та інші можливі учасники злочину. Найближчим часом слідчі звернуться до суду з клопотанням про обрання запобіжних заходів.
На Волині у п'яти закладах освіти створять сучасні STEAM-лабораторії за кошти освітньої субвенції. Про це йшлося під час наради начальника О В А Івана Рудницького. У березні уряд здійснив розподіл коштів з державного бюджету для створення сучасного освітнього простору. Волинська область отримала двадцять два і сім мільйони гривень, які будуть спрямовані на Волинський науковий ліцей, Камінь-Каширський ліцей, Нововолинський ліцей номер вісім, Колківський і Підгайцівський ліцеї. Кошти використають на закупівлю навчального обладнання, меблів та облаштування кабінетів природничо-математичного циклу. За словами заступника голови О В А Тараса Шкітера, субвенція реалізується на умовах співфінансування, а лабораторії мають бути готові до першого вересня.
Дорога для мене це стихія, це важливо. На жаль, з теперішнім станом це зовсім інше і по-іншому його можна обсудити. Звати мене Ігор, псевдонім мій позивний, побратими мені дали «Князь». До війни я працював на гражданці водієм в торговій сфері. Прийшов я в військо вже в двадцять третьому році. Я водій Volkswagen Т чотири. Це дуже хороший транспортний засіб, який себе дуже зарекомендував на позиціях. Саме на вашій військовій професії, та як кажуть, важче для водія – це вивіз з позиції його побратимів. Тому через те, що вони дуже є тяжко, важко поранені. Коли ти чуєш звуки вихлопів, виходів, коли працює міномет, ти не, не так, як звертаєш просто на це увагу, але тільки думаєш, що просто-навсього не попало в тебе, бо в тебе просто люди, яких ти хочеш вивезти, і не то, що їм зберегти своє життя, і так само собі самим живим остатися. В більшості запам'ятовується і запам'яталося, коли ти виїжджаєш в темну пору чи по сірокові, ти з включеними фарами не поїдеш, в тебе просто-навсього фари виключені, чого? Через те, що зразу засвічується машина. І дуже багато допомагає це ночник, який в тебе на шоломі. Реакція там дуже така, що просто-навсього, коли ти Нажимаєш на педаль газу, як кажуть. Я колись дивився хтось Формулу один, то воно практично те саме, і не див, не дивляться, чи, чи там якась є яма, чи нема. Часом буває так, що ти її просто на всю, на всіх газах проскакуєш, бо якщо ти тільки зупинишся, кожна зупинка — це може бути кожна секунда твого особистого життя і твоїх побратимів, яких ти вивозиш. У нас водіїв своє братерство. Ми, так як говоримо один до одного, щоб на шаблі не брали, нас кулі минали. І є так, що не може бути, що один водій, якщо сів на якогось там Т чотири, от, він так само може на другий день, він сісти може на грузову машину, може до того самого мана, може сісти на квадроцикла, на багі, що в нас, те, якщо треба, на любій техніці може поїхати. А саме головне, що в цьому житті, це твоя дорога родина, для якої я дякую. Чому? Тому саме вона мене підтримує всьому, допомагає мені. І за майбутнє так само наших дітей, через те, що діти – це і є наше майбутнє. Ну, служба в Національній гвардії, та як кажуть, еліта, престиж, от, сила, потужність, от, бойовий досвід. Ну, недаремно в нас, так як кажуть, прозвали нас зубриками, а зубрики, вони ж крепкі хлопці, сильні, вони, та яка завжди все мусять витримати. Саме головне підтримувати один одного в цьому і довіряти один одному, і все буде добре. Все буде Україна. І ми переможемо.